Вітаю вас, діти! На цьому тижні ми будемо говорити про нашу мову. Сьогодні у нас малювання. Я хочу вам запропонувати намалювати місток. А чому саме місток, я поясню трішки згодом. Приступаємо до роботи. Та перед малюванням ми з вами зробимо гудзиковий масаж.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову.
Для роботи ми сьогодні беремо склянку з водою, серветку для охайності, сама фарба, пензлик, а також аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала річку та два береги. Тож приступаємо до роботи. Беремо пензлика трьома пальчиками, згадуємо правила роботи з пензлем та фарбами. Набираємо на краєчок ворси фарбу, залишок знімаємо на край баночки та проводимо пряму лінію. Це буде наш місток з одного берега на інший. Якщо фарби недостатньо, набираємо її знову. Промиваємо пензлика в водичці та промокуємо.
Ось такий гарний місток у мене вийшов. А ось тепер, діти, я вам розповім, чому саме місток ми сьогодні малювали. Місток як символ мови, що з'єднує те, що було, з тим, що буде. Наших бабусів і дідусів з нами, бо вони передають нам свої знання та досвід завдяки мові. Дякую за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення.